Всім привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні ми будуємо будинок для третього покоління нашого челенджу сто дітей. І як же швидко летить час. Мені здається, що зовсім нещодавно ми розпочали з вами цей челендж, грали за нашу Авелін. Я будувала свій перший будиночок, який був мега пустий, тому що мені не вистачало на нього коштів. А тут же розпочинаємо третє покоління, вже другий раз переїжджаємо. Та я мовчу про те, скільки різних подій трапилося в цій сімейці, в цій величезній родині, тому що їхнє сімейне дерево неймовірно розрослося. Крім того, життя моїх сім'їв було надзвичайно наповнене різними подіями, хорошими і не дуже. І це все завдяки вам, мої любі підписники. Плани на третє покоління в мене були зовсім інакші, ну, принаймні на відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять, тому що зі всіх планів залишилось тільки те, що ми переїхали в заміський будинок. І як ви знаєте, а може і ні, обережно тут спойлер, нашу Лідію, яка мала бути нашою спадкоємницею, матріархом на третє покоління, забрала соціальна служба, а все тому, що це випало таке завдання на рулетці. А тому повноваження матріарха переходять до Катаріни, яка є напівприбульцем та стала русалкою. А ще вона в нас зла, і я вже уявляю, як буде важко знаходити їй партнерів, щоб робити дітей. І я вже не говорю про те, що вона вічно буде сваритися з дітьми. Але сталося, що сталося, і ми будемо розпочинати свою гру у цьому заміському будиночку з русалкою. Чому не на Сулані, спитаєте ви? А тому що я не хочу на Сулані, зараз прекрасна осіння пора. Сулані просто не буде передавати тієї атмосфери, яку передасть будь-яке інше містечко в Сімсі, в якій є повноцінні пори року. Шкода, звичайно, що моя русалка не буде купатися в океані, але вона в мене буде польовою русалкою і буде купатися в річці. Цікаво буде побачити реакцію місцевих жителів на русалку в їхній річці. А ще, так як наша матріарх тепер є окультним персонажем, бонуси за дітей, гібридів та окультів не будуть рахуватися, тобто тепер у нас всі діти будуть рахуватися за одну. Щодо самого будівництва, будуватися я вирішила на великій просторій ділянці, хоча спочатку хотіла взяти ділянку біля головної площі в головному районі містечка, але я подумала, що мені там буде замало місця, та й в тому районі немає річки, в якій змогла б купатися моя русалка. Цього разу мені пощастило, і я мала достатній бюджет, щоб трішки розгулятися, але все рівно не сильно, тому що в кінці кінців мені бюджету все рівно стало не вистачати. Трішки мені прийшлося помучитися з плануванням і дахом, тому що я не дуже часто будую в Sims і не дуже круто вмію це робити, і в мене все затягнулося на досить довго. Щоб ви розуміли, я сіла будувати десь о дванадцятій, а закінчила о п'ятій вечора. Ну, звичайно, я робила перерву на обід, десь на хвилин двадцять пішла поїсти і повернулася назад. Але я можу сказати, що, напевно, це моє найдовше будівництво. Навіть готель для проекту спілки сімерів я робила швидше, наскільки мені здається. Я, напевно, трішки зловила натхнення, коли переглядала референси. Як наслідок, я по факту компонувала два будиночка в один, і плюс під час будівництва до мене приходили ще деякі ідеї, які я теж намагалася якось втулити та реалізувати. Не можу сказати, що кожна кімната вийшла прям ідеальною, але мені дуже подобається, наскільки наповненим вийшов цей будинок. Це точно найнаповненіший будинок для цього челенджу. Я думаю, ви теж це відмітите. А ще мені дуже сподобалася ідея з горищем, але я не впевнена, що я реалізувала його прям як потрібно. І як наслідок організувати там я вирішила дитячу ігрову кімнату на горищі на хвилинку. І я якраз нещодавно придбала ось цей набір з цими дитячими речами і просто не втрималася, щоб оформити таку дитячу кімнату. А ще я вирішила трішки змінити напрям прокачки своїх персонажів, власне дітей, тому що, як ви пам'ятаєте, вони мене прокачувались зазвичай завдяки шахматному столику та коврику для йоги, а в цьому випадку я, скоріш за все, буду прокачувати малих дітей більше в творчість, в уяву, а вже підлітки будуть займатися садом та домогосподарством. Відповідно, я й перелаштую клуб, який я організувала для дітей, щоб там всі дії були відповідно моїх нових цілей. Ви можете бачити, деякі місця є трішки порожніми, а все тому, що я планую доповнювати будинок під час геймплею, та й деякі завдання з рулетки цьому теж будуть сприяти. Ну і мені ще обов'язково потрібно краще обставити все наше подвір'я, тому що воно неймовірно велике і неймовірно пусте. Що було і що буде далі з моїми сімами в челенджі сто дітей, ви можете дізнатися на стрімах. Сьогодні ввечері якраз будемо починати третє покоління і, звичайно, приходьте вершити долю моїх сімів разом зі мною. На цьому дякую за перегляд. Не забувайте, що завантажити будиночок ви можете в галереї Sims. Мій нік Origin є в описі під відео. І всім па-па!